Цьогоріч осінь надзвичайно швидко вступила у свої права. З 1 вересня на вулиці стало значно прохолодніше. Як кременчужани зустріли перші осінні холоди?
Я з дитинства пам'ятаю, що на початку сентября, вересня, десь із перших чисел по 10 обов'язково приморозки, мороз удари, а тоді ще тепло-тепло. Так що, я думаю, і бабине літо повернеться, і тепло у вересні.
Мені здається, що цей холод, він наче такий скандинавський, і потрібно ним насолоджуватися, не дивлячись на те, що зараз лише початок вересня і так прохолодно. Тому я думаю, у цьому є якась така філософія, і варто цим захоплюватися, і бачити щось таке красиве.
Переживемо, і все буде добре. Я надіюсь на те, що нас не оставлять без тепла. Може, воно не буде таке, як в прошлому році було тепло, але я думаю, що буде тепло.
Мешканці нашого міста щиро діляться порадами, як зігрітися, коли погода за вікном не радує теплом. І у кожного є свої лайфхаки – від теплого одягу до тепла сердець рідних та близьких.
Теплий одяг. Ну, я не знаю. Напевно, треба електропокривала якісь, тому що буде, я думаю, трошки холодно.
Ну, як опалення буде слабеньке, то прийдеться трошки більше щось на себе надіти. Та й все. А що? А що? А пали включати я нічого не буду, бо у нас дом старий, там просто не видержить проводка у нас.
Вже достали теплі ковдри, почали вкриватися. Купили собі простиню з підігрівом. Бо зі мною онуки, ночі йому холодно, то ми так включали в розеточку.
Ну, якщо вже дуже холодно і в ноги змерзла, сядь і грілочку постав, нагрій чайочку з липою чи з чебрецем. Думають про своїх діток, про своїх рідних. Вони теж зігрівають, обізвуться, вже тепліше стає.
Якщо хочете, я вас обійму. <laughs> Обійми дуже зігрівають.
Багато кременчужан вже придбали собі електроковдру чи електропростирадло. Але цей пристрій не є таким безпечним, як здається на перший погляд. Його недбале використання може призвести до біди. І такі випадки вже були минулоріч.
У минулому році на території Кременчуцького району був зареєстрований факт пожежі, яка виникла внаслідок використання електричної ковдри. Тоді постраждала від пожежі літня жінка.
Варто пам'ятати, що перед використанням електроковдри потрібно обов'язково перевірити технічний стан вашої розетки, а також не залишати електроковдру вімкненою без нагляду.
Електророзетка має бути справна. І найголовніше, якщо ви її використовуєте, то не залишайте вімкнену електроковдру без нагляду. Наприклад, якщо ви укутали нею літню людину, залишайтеся завжди поруч, Якщо йдете з дому, вимикайте електроковдру, тому що може бути такий факт пожежі, як вже був зареєстрований у минулому році.
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, студенти групи ЖУР 21-1, Кременчуцькі новини.